Кім Кардашян поділилася суперечливим подарунком, який залишила зубна фея, і люди не стримувались. Зубна фея, діаманти та шалені подарунки, коли дитячі мрії стають трендом. Нещодавній пост Кім Кардашьян в Instagram викликав бурхливу реакцію в мережі. Зірка реаліті поділилася фотографіями подарунків від зубної феї, які вона залишила своїм дітям. Замість традиційних монет або іграшок, діти Кардашьян отримали блискучі прикраси для зубів, золоті решітки Louis Vuitton, титанові вставки, крихітні діаманти і навіть тимчасові татуювання. Цей, м'яко кажучи, незвичайний підхід до традиційного ритуалу виховання викликав шквал критики, схвалення і, звичайно ж, мемів. І я, як людина, що виросла на казках про добру фею, яка залишає під подушкою монетки, не можу не замислитися, що відбувається з дитячими мріями в епоху трендів і впливу соціальних мереж. Від монеток до діамантів – еволюція дитячих бажань. Згадайте власні спогади про зубну фею. Швидше за все, це були прості радості, невеликий папірець з купюрою, може бути, крихітна іграшка. Це були символи чарівництва, віри в диво, але при цьому доступні і зрозумілі. Моя бабуся завжди говорила, що зубна фея не багата, але добра. І це відчуття скромності та простоти було важливою частиною досвіду. Зараз, здається, дитячі мрії зазнали впливу соціальних медіа та споживчої культури. Діти бачать у блогерів блискучі посмішки, прикрашені діамантами і золотом, і починають хотіти того же. І батьки, прагнучи догодити своїм дітям і створити ідеальний контент для Instagram, підлаштовуються під цей тренд. Коли виховання перетворюється на шоу. Ідея про те, що зубна фея залишає дітям коштовності, здається мені абсурдною і, чесно кажучи, трохи лякає. Це вже не просто казка, а ретельно спланований перформанс, покликаний справити враження на передплатників. І де тут місце для справжньої магії, для щирої радості від простого подарунка? Я розумію прагнення батьків радувати своїх дітей. Але важливо пам'ятати, що справжня цінність виховання полягає не в створенні ідеального контенту для соціальних мереж, а в формуванні здорової самооцінки і вміння цінувати прості речі. Дітям не потрібні діаманти, щоб відчувати себе коханими та щасливими. Їм потрібна увага, турбота і можливість вірити в диво. Ризики та наслідки, що ми даруємо дітям разом із блиском. Критика, яку зазнала Кім Кардашьян, цілком виправдана. Крім естетичної сторони питання, існують цілком реальні ризики, пов'язані з використанням прикрас для зубів.
Як справедливо зауважили деякі коментатори, дрібні камені можуть бути проковтнуті, що може призвести до задухи або інших проблем зі здоров'ям. Але, мабуть, більш серйозні наслідки – це формування споживчого ставлення до життя. Коли діти з самого раннього віку отримують блискучі подарунки, вони починають думати, що щастя можна купити. І це, на мій погляд, дуже небезпечний тренд. Повернення до витоків: як зберегти магію зубної феї. Що ж робити? Як зберегти магію зубної феї, не перетворюючи її в черговий тренд? Я думаю, відповідь проста – повернутися до витоків. Відмовтеся від блискучих прикрас. Замість цього подаруйте дітям щось просте і символічне: невелику купуру, цікаву книгу, забавну іграшку. Розкажіть їм справжню історію про зубну фею. Поясніть, що вона не багата, але добра і турботлива. Створіть атмосферу чарівництва. Напишіть їм лист від зубної феї, залиште під подушкою невеликий сюрприз, розкажіть їм казку на ніч. Покажіть їм, що щастя не в речах. Проведіть з ними час, пограйте в їхні улюблені ігри, розкажіть їм про свої мрії та плани. Мій досвід – секрети чарівної зубної феї. Коли мої діти втрачали зуби, я намагалася створити для них особливу атмосферу. Я завжди писала їм листи від зубної феї, в яких розповідала про свої пригоди і дякувала за втрачений зуб. Я залишала під подушкою невелику купуру і цікаву книгу. І найголовніше, я завжди проводила з ними час, грала в їх улюблені ігри і розповідала їм казки на ніч. Я ніколи не дарувала їм блискучі прикраси. Я хотіла, щоб вони розуміли, що справжня цінність виховання полягає не в речах, а в любові, турботі та увазі. І, судячи з їхніх відгуків, у мене це вийшло. Вони досі згадують про свої чарівні зустрічі з зубною феєю з теплотою і ностальгією. Висновок: магія в простоті. Зрештою, магія зубної феї полягає не в блискучих прикрасах, а в вірі в диво, в любові і турботі. І це те, що ми повинні передати своїм дітям. Давайте відмовимося від трендів і повернемося до витоків. Адже справжня магія завжди була в простоті. Пам'ятайте, дитинство – це час чарівництва і безмежних можливостей. Не позбавляйте своїх дітей цієї магії, перетворюючи їхнє життя на шоу в соціальних мережах.